Подорож з групою в Карпати, 1-й день, 4 липня 2023 року. Виїхали ми з містечка Димер, що на Київщині, приблизно о 5 ранку. Сьогодні у нас по плану тривалий переїзд в Карпати і по дорозі відвідаємо дуже цікавий скельний монастир, що в Тернопільській області. Збираємо наших мандрівників і в дорогу. Як завжди, на заправці поблизу Житомира робимо зупиночку для кави і для знайомства. Їдемо далі. Для мене дальні дороги – це дуже цікава частина подорожі. З вікна авто можна споглядати дивовижну природу нашої України, а також різні затишні міста і села. Десь в Тернопільській області робимо зупиночку для обіду. Це один з улюблених моментів наших мандрівників. Їмо, спілкуємося, насолоджуємося лісом, в якому ми зробили цю зупиночку, і далі збираємося в дорогу. Сьогодні нас супроводжує дивовижне небо з чудернацькими хмарами, які можна роздивлятися безкінечно довго. А ось і наша локація на сьогодні. Це печерний храм в селі Рукомиш, що в Тернопільській області. Рукомиський печерний храм – це культова споруда з видовбаними печерами у травертиновій скелі. Оглядати це місце ми почали з гори скелі, в якій знаходиться цей монастир. Відразу побачили декілька капличок і джерело. З гори і до підніжжя скелі прокладена хресна дорога з декількома каплицями, усі каплиці відчинені і можна туди зайти. Спустившись донизу, бачимо сучасний діючий храм. Навколо дуже гарна природа та різні скульптури святих та янголів. Ліворуч від діючого храму бачимо сходи до древнього печерного монастиря. Ідемо туди. Піднімаємось по сходах і бачимо скульптуру Божої Матері, яка стоїть в невеликому гроті. Ідемо далі до печери, де колись був древній храм. Дуже атмосферно виглядають скульптури по дорозі до храму, вони немов супроводжують тебе. Територія доглянута, дуже чисто, скрізь є поручні і гарні доріжки. До наших днів зберігся видовбаний у скелі печерний храм площею приблизно 25 квадратних метрів. Кажуть, ці скелі і молитва у них мають велику оздоровчу силу. Тут якісь особливі відчуття. Ідемо далі. За місцевими переказами, печерний храм і монастир були облаштовані в 13 столітті ченцями Києво-Печерської лаври, які тут зупинилися, рятуючись від татаро-монгольської навали, що тоді охопила Київську Русь. Начебто тоді на вершині гори ченці збудували капличку і видовбали печеру для богослужінь, а інші для проживання. Особисто я дуже люблю такі древні місця. Тут дійсно особлива атмосфера і дивні відчуття та видіння.
Коли ми піднялися до самого верху, то побачили на скелі ще одну скульптуру, яка прикріплена прямо до скелі. З цього ракурсу відкриваються дуже гарні пейзажі на долину. Ми тут все оглянули, нагулялися, трохи відпочили від дальнього переїзду і знову в дорогу, бо на нас чекають Карпати. Їхали ми, їхали, і ось, нарешті, ми потрапили в казку карпатських краєвидів. Приблизно від Косова і до Верховини це нереально гарні пейзажі. І де б ми не звернули в дорозі і яку б висоту не набрали, ці гірські простори особливі, і таких більше ніде не знайдеш. Споглядаючи на цю красу з вікон нашого авто, у кожного з нас було передчуття якогось дива, що точно трапиться з нами в цій подорожі. Бо у серці Карпатських гір ми потрапили дійсно в інший світ. Так непомітно ми доїхали до нашого готелю у селищі Верховина. Спочатку йдемо на пізній обід, який на нас вже чекав в затишній колибі на території комплексу, в якому ми будемо проживати під час нашої подорожі. Далі поселення. Для нашої групи ми орендували два будиночка з усіма зручностями. В кожному будиночку є простора вітальня з невеликою кухонною зоною, де ми зможемо збиратися та відпочивати і спілкуватися. Кімнати мають типовий карпатський інтер'єр, в кожному номері є невеличкі балкони з неймовірними краєвидами на гори. Територія готелю дуже доглянута і гарна. Є великий басейн з підігрівом, чани, джакузі, колиба, різні гойдалки та зони для відпочинку. Трохи відпочили після тривалої дороги, познайомились з гуцульськими котиками, потім наші дівчата пішли прогулятися по навколишній місцевості, інші просто релаксували на гойдалках або спілкувалися на терасах своїх будиночків в дружній компанії. Карпати – це магія. Тут на якійсь короткій миті відволікаєшся від війни в нашій країні. Тут час плине по-іншому. Вечоріє, сонечко починає ховатися за гори і в дуеті з хмарами показує для нас неймовірний захід сонця. Треба йти відпочивати, бо завтра ми з нашою групою йдемо в досить складний похід на Чорногору.